Ми хочемо подякувати кожному і кожній, хто боронить рідну землю від російського загарбника.
Алея Героїв ще почала свою дію ще в жовтні, і з кожним днем все більше і більше, на жаль, гинуть наших героїв. Сьогодні наші хлопці – це справжні герої, хлопці і дівчата. Вони зараз своїм життям відбудовують, відновлюють, захищають нашу країну, нашу націю. Тому ми сьогодні всі повинні бути вдячні тим, хто зараз стоїть на рубежах, і пам'ятати ті, хто загинув. Тому що вони наш захист був на землі, а тепер наш захист на небі. І кожен запоріжець повинен вшановувати пам'ять людини, яка віддала своє життя за цілісність і незалежність нашої країни. Сьогодні якраз в День Збройних сил ми додатково відкриваємо ще 20 таких призм пам'яті, які кожен мешканець може прийти і подякувати їм за те, що вони віддали своє життя, за те, щоб в тому числі і над Запоріжжям був український прапор.